Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Зараз на території Білорусі перебувають 12-13 тисяч військових РФ. Військовий експерт Михайло Самусь заявив, що вірогідність повторного вторгнення російських окупантів в Україну з території Білорусі зараз дуже низька. В ефірі Апостроф ТВ він наголосив, що чисельність Збройних сил Росії за останній тиждень збільшилася на 600-700 осіб. Проте загалом на території Білорусі перебувають 12-13 тисяч військових РФ. Цього, на думку Самуся, абсолютно недостатньо для проведення наступальних дій, навіть разом зі Збройними силами Білорусі. Якщо ж говорити про якусь мінімальну цифру, яка буде означати, що росіяни вже ухвалили рішення про підготовку до цієї операції, то це десь 30 тисяч. Тоді зрозуміло, що просто так військо у 30 тисяч вони формувати не будуть, але і цього мало. Виходячи з будь-яких теорій співвідношення сил наступаючої сторони та сторони, що обороняється, пояснив експерт. За його словами, враховуючи дуже складні географічні умови на українсько-білоруському кордоні та те, що Україна провела величезну інженерну роботу на кордоні з Білоруссю, перетворивши його на оборонну лінію, на цьому напрямку Росії потрібно мати мінімально 80-100 тисяч осіб, щоб ворог міг сподіватися на якесь просування. Я не кажу про успіх, адже лише наземного компонента мало. Їм треба завоювати небо, оскільки при організації такої операції з території Білорусі треба проводити багато десантних операцій з використанням авіаційної техніки. Без панування в повітрі цього неможливо зробити. А для того, щоб їм панувати в повітрі, треба знищити нашу авіацію ППО, яке постійно посилюється. Тому ймовірність проведення успішної такої операції постійно знижується, наголосив Самусь. Зазначимо, на ЖД-станцію Барановичі-Поліські в Білорусі прибув черговий ешелон з технікою та особовим складом Збройних сил РФ. Як повідомляє проєкт БелЖД, всього в ешелоні, який прибув 8 січня о 13:00, було близько 30 вагонів платформ з технікою, два вантажних вагони з боєприпасами або спорядженням і два пасажирських вагони з особовим складом близько 100 осіб. Моніторинговий проєкт «Білоруський Гаюн» зазначає, що серед техніки були помічені не менше 8 вантажівок КАМАЗ, мінімум 6 тягачів МТЛБ і не менше двох артилерійських машин 1В-15. Відомо, що ешелон був відправлений ЖД станції Зайцевка, Воронезька область, РФ. 4 січня о 17:30. Окремо привертаю увагу, що ця станція знаходиться в прикордонні з окупованою частиною Луганської області України, інформує БГ. Напередодні 6 січня РФ перекинула до Білорусі ешелон з військовою технікою, до якого входили вантажівки із символом Z. Заступник командувача сухопутних військ ЗСУ Олександр Павлюк повідомляв, що РФ стягує техніку та особовий склад до Білорусі, де всередині місяця мають розпочатися навчання. Сили оборони уважно стежать за переміщеннями ворога, а також відстежують потенційні загрози, які можуть бути пов'язані зі спільними льотними навчаннями сил Росії та Білорусі. З 16 січня по 1 лютого ми знаємо, де ворог розміщує особовий склад і техніку, зазначив він. У Генштабі ЗСУ зазначили, що значну кількість озброєння та військової техніки, що прибуває для навчання особового складу противника до Білорусі з Російської Федерації, було знято з тривалого зберігання і вона вимагає обслуговування. До робіт на цій техніці залучаються білоруські військовослужбовці.
До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.